Я вважаю, що Юрій Андрухович має достатньо, достатньо підстав, щоб написати справді гарний роман. А він бавиться постійно, пише про те, як, як там поети пиячать. Що, ну, його проза про що? Рекреації, поети пиячать, Московіада, Отто фон Фи пиячить. Та? Ну, я так спрощено, перверзія, вже Перфецький пиячить, ну, тільки в іншому місці, десь в Венеції там, і так далі. Що там далі? За порядком. дванадцять обручів, поети пиячать. Пиячать, пиячать, це така світова тема українська, пиятика українських поетів. Причому там віршів ніхто не читає. Ну, якщо поети, то вже ви якісь вірші мали написати, так? От. Не читають вірші, якісь уривки там є в перверзії. От. Так що я дуже критично ставлюся. Я вважаю, що Господь дав Юркові неймовірний талант, і йому треба вже нарешті з тою поетикою зав'язати. А вже і роки такі, що не дуже попиячиш, звичайно. От ви недавно мали конгрес, п'ятнадцятого листопада у нас був конгрес Bu-Ba-Bu. Я, користуючись вашою присутністю, скажу, що ми будемо святкувати його, починаючи з сімнадцятого, тобто тридцятиліття, не конгрес. Конгрес – це коли ми втрьох в якомусь місці збираємося і пиячимо. Так? От. Ну, цього разу вже і гашиш був, тобто це закінчилося тим, що Ірванець відрубався в шостій годині повністю. Тобто він, він забуває, що йому п'ятдесят три роки. От. Коли, знаєте, як однокласники зустрічаються, я думаю, що вони все-таки молоді, як і були. Ну, Андрухович, він все-таки трохи мудріший, він обтисався по Європах. І він, до речі, він в, в Берліні читав такий дуже цікавий курс. У нього було близько десяти студентів, і тут він реалізував те, чого він не реалізував в своїх романах. Він студентам дав таке завдання, щоб вони вигадали поетів. Дуже цікаво. Вигадали поетів, вигадали їх біографії. Поети можуть бути, жити там в майбутньому, в теперішньому, в минулому, можуть писати якими завгодно мовами, і написали вірші замість тих поетів. І, і, і вони купилися, ці студенти берлінські, не, не конче німці, там навіть хтось італійською писав, хтось іспанською, Юрко таке мені говорив. І вийде антологія, вийде антологія до цих вигаданих поетів. Нарешті, о, це буде ще один замість роман Андруховича.